Виконуємо номер тисяча чотириста сімдесят, завдання четверте, п'яте і шосте із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли. Завдання четверте. Від добутку чисел одна ціла двадцять сім сотих і тридцять один відняли число вісімнадцять цілих сім сотих. Завдання п'яте. До числа вісімдесят три цілих вісім десятих додали різницю добутку чисел двадцять чотири і п'ять цілих сім десятих та числа чотири цілих сім десятих. І завдання шосте. Сума добутків чисел дванадцять, три цілих сорок чотири сотих і п'ять та числа сорок три цілих шість десятих. Приступаємо до виконання. Розставимо порядок дій. Перше множення, друге віднімання. Виконуємо першу дію. одна ціла двадцять сім сотих множимо на тридцять один. сім множимо на один – сім, два на один – два, один на один – один. Множимо на три. три множимо на сім – двадцять один, один записали, два запам'ятали. два на три – шість, да два – вісім. три на один – три. Виконуємо додавання. сім, три, дев'ять, три. Відокремимо дві цифри після коми. Маємо тридцять дев'ять цілих тридцять сім сотих. Виконуємо віднімання. тридцять дев'ять цілих тридцять сім сотих відняти вісімнадцять цілих сім сотих. сім відняти сім буде нуль, три відняти нуль – три, дев'ять відняти вісім – один і три відняти один – два. Маємо двадцять одну цілу тридцять сотих або двадцять одна ціла три десятих. Записали результат. Завдання друге. Перша дія – множення, друга – віднімання, третя – додавання. Виконуємо першу дію. двадцять чотири множимо на п'ять цілих сім десятих. чотири множимо на сім – двадцять вісім. вісім записали, два запам'ятали. два множимо на сім – чотирнадцять, да два – шістнадцять. Множимо на п'ять, чотири множимо на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. два множимо на п'ять – десять, да два – дванадцять. Виконуємо додавання. вісім, шість, три, один. Відокремимо Одну цифру після коми маємо сто тридцять шість цілих вісім десятих. Виконуємо другу дію. сто тридцять шість цілих вісім десятих віднімемо чотири цілих сім десятих. вісім відняти сім – один, шість відняти чотири – два і тринадцять переписали. Поставили кому під комами. Вийшло сто тридцять дві цілих одна десята. І третя дія. сто тридцять дві цілих одну десяту додамо вісімдесят три цілих вісім десятих. один додати вісім – дев'ять, два додати три – п'ять, три додати вісім – одинадцять, один записали, один запам'ятали, один додати один – два. І поставили кому під комами. Вийшло двісті п'ятнадцять цілих дев'ять десятих. Приклад третій. Розставимо порядок дій. Першу дію я виконую дванадцять помножу на п'ять, а потім на три цілих сорок чотири сотих. І третя дія буде додавання. Виконую першу дію дванадцять помножу на п'ять, виконую множення усно десять на п'ять – п'ятдесят, два на п'ять – десять, п'ятдесят додати десять буде шістдесят. А тепер виконую множення три цілих сорок чотири сотих на шістдесят. Підписала, не звертаючи увагу на коми. шість множу на чотири буде двадцять чотири, чотири записала, два запам'ятала. шість множу на чотири – двадцять чотири, да два – двадцять шість. шість записала, два запам'ятала. три множимо на шість – вісімнадцять, да два – двадцять. Дописала нуль і відділила дві цифри після коми. Вийшло двісті шість цілих чотири десятих. І виконуємо третю дію. двісті шість цілих чотири десятих додаю сорок три цілих шість десятих. чотири додати шість буде десять, нуль записала, один запам'ятала. три додати шість – дев'ять, да один – десять, нуль записала, один запам'ятала. чотири додати один – п'ять і два переписала. Ставлю кому під комою. Вийшло двісті п'ятдесят. Записала результат. Номер тисяча чотириста сімдесят, завдання четверте, п'яте і шосте виконано.